З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, за ці більш як два роки, ви чули багато разів слово «скарб». Навіть тролили мене з цим. Скарби змінювалися. Спочатку це були шини, броніки, шоломи. От зараз це, це є перші теплові дрони, які нам вдалося вичавити, витягти. Оце теплові F P V, а оце теплові мавіки. І це дадуть можливість нашим воїнам вночі бити ворога. На жаль, їх дуже мало, але з кожним тижнем поставки будуть нарощуватися. А тут навколо мене дві тисячі F P V дронів, які йдуть уже з платою ініціації, які мають найкращі якісні показники, яких дуже-дуже люблять наші воїни і дуже не люблять наші вороги. Лише зараз тут більше одного відсотка лише за цей тиждень від загальної кількості F P V, які були поставлені на фронт за сім місяців державою, програмами, бюджетом. У нас від отримання грошей до передачі військовим уходить шість, сім, вісім днів. Я не розумію, чому наші воїни мають чекати шість-вісім місяців. Ми показуємо, як це робити краще. Дякую.